Здоровенькі були. Вчора відбулася сесія, на яку я е, сходив для того, щоб протестувати депутатів і вже впевнитись в тому, що е, да, дійсно, сьогодні е, депутатський корпус Зіньківської міської ради працює не на оборону України, не на благо громади, а по регламенту, який спускають зверху депутат Верховної Ради. І е, є сьогодні підтвердження того, що саме Верховна Рада і створює е, ті умови, в яких ми сьогодні живемо. В умови війни, умови розрухи, е, злиденного життя, е, бездоріжжя, без освіти, без, ну, все те, що стосується нас, це все з подачі депутатів Верховної Ради, законотворців. Підтвердження цього ви подивитесь моє звернення на сесії до депутатів з питаннями, і ті відповіді, які вони дають, підкажуть вам, хто ж вони такі.
Здоровенькі були. Давайте домовимося таким, щоб не тратити ваш наш час. Я задам питання.
Можна до мікрофону.
Та я б так почув. Я задам питання депутатам. Хто згоден, піднімає руку. Хто не згоден, просто не піднімає. Всього три питання. І так, перше. Хто з присутніх депутатів признає, що сьогодні йде війна в Україні з путлерівським фашистом?
Так, слідуюче питання. Ну, признаю.
Руку я просив підняти.
Володимир Іванович, я прошу, давайте не будемо шкандувати.
Хто? Хорошо, слідуючий, добре.
Ну,
Це не комедія, це просто. Хорошо. Хто з присутніх депутатів признає, що сьогодні потрібно акумулювати всі доступні кошти місцевого бюджету на оборону та знищення ворога ради звільнення території України від путлерівських фашистів?
потрібно.
Согласен, да? Чудово. Хто з присутніх депутатів вважає, що все, що знаходиться на території Зіньківської громади, газ, земля, ліс, вода, повітря, треба передати іншій громаді, бо ми самі не здатні дати ладу цим ресурсам?
Дальше.
Хто погоджуєтесь, не погоджуєтесь, як? На це питання відповідь чекаю.
Володимир Іванович, регламент вичерпується.
Все. У мене нема, все.
Все? Все. Дякуємо.
Я думаю, вам зрозуміло, хто сьогодні поставив так роботу в Зіньківській громаді, що Е, нема відповіді у депутатів і в голови, і ні в кого немає відповіді на те, що ми не здатні самі видобувати газ, е, розробляти землю, виготовляти продукцію власну. Ми нічого не можемо, і через те відповіді немає. І сьогодні передають е, комунальне підприємство водоканалам, газ газовидобуванню, ну і так далі. Через те ми не маємо ні доріг, ні перспектив завтрашнього дня, а тільки все на красивих фото, звіти, розповіді, що перетворюється в брехню. В попередніх сюжетах я вже розказував про те, як люблять наших дітей, наше майбутнє, як для них стараються. Ну от. А тепер далі. Прийшла відповідь з виконкому Зіньківського на мій запит, скільки ж газу видобувається на території Зіньківської громади, видобули з дванадцятого дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцять третій. Як і чекали, прийшла відписка. Я не буду її всю перечитувати, там два листочка, дві сторінки. Я зачитаю тільки, щоб ви зрозуміли, чого ця, на що посилається ця відписка і не дали відповідь. Скільки видобуто газу. Ну, давайте я зачитаю. Враховуючи все вище сказане, отримання інформації у Г П У «Полтавагазвидобування» за вашим листом є неможливим у зв'язку з тим, що відсутні правові підстави для її надання, а також те, що Г П У «Полтавагазвидобування» не володіє обсягом запитуваної інформації. Директор «Полтавагазвидобування» Андрій Місійов. Полтава, Зіньківська об'єднана громада дала, чи тось виконком дали мені таку відповідь. А тепер давайте подивимося таку статистику. Наведене на сайті Полтавської О Д А за січень-квітень поточного року підприємствами паливно-енергетичного комплексу на території області видобуто два і вісім мільярдів кубічних природного газу, п'ятдесят три тисячі і дві десятих тонн нафти та сто тридцять три тисячі газового конденсату. Полтавська область займає лідируючі позиції загальний обсяг видобутку вуглеводів в Україні. Питома вага видобутку газу природного складає сорок два відсотки, нафти сирої десять відсотків, газоконденсату шістдесят відсотків.
Як відомо, раніше прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявляв, що вже за три-чотири роки Україна може забезпечити себе газом власного видобутку. Якщо за чотири місяці три мільярди, то за рік дванадцять мільярдів. А за десять років перебування депутата в Верховній Раді видобуто сто п'ятдесят мільярдів. Ну, хай п'ятдесят мільярдів, хай двадцять мільярдів припадає на долю Зіньківської громади, бо там видобуває п'ятнадцять скважин, дають п'ятнадцять свердловин цілодобово дають газ країні. Тільки не країні, а комусь. Така статистика. Ну, ви бачите, що всі дороги ведуть в Рим, а в даному випадку всі наші проблеми ведуть до Верховної Ради, де творять закони депутати, яким ми, в принципі, дали повноваження на це. І е, круг замкнувся. Проти нас працює депутатський корпус Верховної Ради. Відповідно, е, депутат Верховної Ради, як ви знаєте, тут у нас на округі теж керує. Він збирає команду, і ця команда, собственно говоря, і забезпечує нас тим, що ми сьогодні маємо. Ну, я думаю, що на цьому і можна завершити. Більше звертатись до депутатів Зіньківської міської ради і депутатів Верховної Ради немає сенсу, тому що вони роблять те, що їм потрібно для власного збагачення, для власного щасливого життя, а не для громади. Ну ось, в принципі, на цьому і завершимо. Єдине, що знову ж таки радує те, що Збройні Сили України ближчим часом проведуть нормальні дії і порадують нас результатами звільнення українських територій від путлерівської раші. Слава Збройним силам України! Слава українському народу!